А чи достатньо ми знаємо про Валуєвський циркуляр? Зберігайте на випадок, коли вкотре почуєте.
Да кто запрещал ваш украинский? Не смешите.
Для початку, чому Валуєвський? Тому що це таємне розпорядження міністра внутрішніх справ Росімперії Петра Валуєва від 1863 року. Але чому міністра внутрішніх справ, до прикладу, а не міністра освіти? Про це пізніше. Спочатку, що ж він забороняв? Територіальним цензурним комітетам було заборонено публікацію освітніх, релігійних та навчальних книг українською мовою. Чому? Тому що царська влада вважала, що книги українською мовою стимулюють зростання сепаратистських, пропольських і антицарських настроїв. Але ви знаєте, що Росімперія начебто дозволила після скасування кріпацтва здобувати освіту мовами національних меншин. Проте цей дозвіл був суворо контрольований, ймовірно, для того, щоб українці не стали занадто освіченими для бунтів та боротьби за власні права. Та ще до скасування кріпацтва в Україні були недільні світські школи, які не залежали від російської церкви. Українські науковці та діячі почали активно їх підтримувати. Один із лідерів цього руху, Микола Костомаров, закликав фінансово підтримувати ці школи без заклику до повстань, але навіть така мирна ініціатива обурила російських чиновників. Михайло Катков, ідеолог російського імперіалізму, висміяв таку ідею.
Какой еще украинский язык? Такого не было, нет и быть не может.
Саме з таким обуренням він пише до Петра Валуєва. Тим часом Пилип Морачевський перекладає чотири Євангелії українською мовою для того, щоб українці навчалися рідною. Церква у цьому побачила загрозу. Адже люди тяглись до світських шкіл, а не до правильних церковних навчань. Цензор Новицький забив на сполох і написав Петру Валуєву, що українці – це реальна загроза для імперії. Одночасно Петро Валуєв отримує ще один анонімний лист, де російське духовенство зазначає:
Из праха Шевченко выродилась целая шайка сепаратистов.
Внаслідок цього у 63-му році Петро Валуєв видає Валуєвський циркуляр, у якому зазначає, що української мови не існує. Але далі було гірше. Емський указ.